І всім хайтон, з вами я Лайтон, і я сьогодні вам покажу, як я готувався до походу в Енд. Так, нам сказав Морік, всім ютуберам MineFriends в чаті, що буде сімнадцятого числа похід на Ендер Дракона, сімнадцятого лютого. Тому я розпереживався, бо в мене навіть немає броні нормальної, і почав готуватися. Як ви вже бачили, я тут подарунок дав Спіксу, моєму братану на сервері. Далі дав Агриду, точніше тепер його можна кликати Саня, подарки, а точніше, як то вам сказати, м'ясо, бо я багато його нафармив, як ви бачили на початку відео. Я психанув і доробив підвал, точніше довикопував підвал, далі пішов корів вбивати. І Спікс мені показав, де стіл зачарування є общий. І я захотів його м, укращити, а точніше доробити, бо на ньому не можна було до тридцятого левелу зачаритися. Наступним чином я пішов на так само для всіх ферму троснику і трошки взяв з неї троснику собі. Точніше не собі, а для того, щоб зробити книжні полки. Книжки для книжних полок. І загалом для столу зачарувань, який я хотів покращити. Ну і тут папір, книжки, полки. І ще раз трошки паперу. Ще раз трошки книжок і полок. І ставимо ті самі полки. Ось так. Скільки вийшло? Поки що на вісімнадцятий рівень. Трошки свиней подобуваємо, м'ясо точніше. Шкіри повипрошуємо в інших гравців для благого діла. І тепер в нас двадцять шостий, ще трошки. Зачарив свої інструменти нарешті. На двадцять восьмий рівень поки що доробив стіл зачарування і е, добував, подобував останню шкіру, яку потрібно було внести для стола зачарувань. Хобана. Хобана. І ще цього. Все. Так, останні полки. Дві. Все. Має бути тридцятий level. І... Чекайте, чекайте. Ну, треба щось, щось зачарити, попробувати. тридцятий рівень є. Далі трошки погрався з ендерменом, бо захотілося мені побитися з ним, випробувати мої нові інструменти зачарені. А! Він мене блоком землі атакував, зрештою я втік до свого будинку. Бо в мене лишилось два з половиною хп. Далі Моріку дав подарунок так само. двадцять стейків.
І пішов до аду. Так, перший похід в ад. Пішли. Акуратно, надіюсь, він виглядає нормально всередині. І там нема ніяких е, пасток. Так. Вроді би я поки що живий, то добре. Але треба ще вибратися з порталу. О, я маю. То тут нормально так портал облаштований. Так, let's go сюди. Трошки покопаємо кварцу для того, щоб зачаруватися на тридцятий рівень. Йо-моє. Так, тут срані пігліни і хогліни, і то все. Свинозомбі. Треба втікати і гасти, головне. Кварц, кварц, кварц. І трошки гаста. З свинозомбі. Ить. Поняв? Кварц далі. І сюди. Так. Йо-моє. Він мою броню встиг здягнути. Я тут трошки помер. Треба добути всі свої ресурси і, певно, вернутися додому. Бо боюся, я все втрачу. Треба втікати. Let's go! Ось які ресурси мені вдалося зберегти. Інші ресурси всі пропали. Так, ну тут такого все виглядає, я вже вам показував. Let's go тепер в шахту. Чи що? Хто тут наставив ці земляні блоки? Йо-моє, тут ще й все поломано. Ну так, let's go в шахту за алмазами і тим всім. Залізо. Залізо. Вугілля. Алмази. І ще шахта. Шахта. Лава. Алмази. І багато ще алмазів. Так, тепер трошки до Варденської шахти. І залізо. І щоб павук нам не мішав. Ану, пішов звідси. Я не хочу помирати в шахті. Так, спускаємося, забирати ресурси, бо ми знову померли. Так, головне алмази хоча б не втратити. Знову померли і знову вертаємося за ресурсами. Тепер підібрали ресурси і тепер треба ганяти додому. Бо я не хочу ще раз втратити ресурси свої. Фармимось на фермі мобів. Через те, що в аду нам не щастить. І як ви бачили раніше, тут я бачив якогось пса, можна буде приручити. Наприклад, тебе. Давай. За дві кістки, надіюсь. Раз, два. Поняв, прийняв, ще треба. Беремо ще і все. За три приручився. Нормально, нормально. Так, тут трошки кріпер підірвав.
І ми маємо восстановити, інакше мені буде капець. Так, все, окей. Let's go. Знову ресурси вертати, бо я захотів погратися з ендерменом. Ех, то все я. Мінус опит знову. Так, це ще буде нас переслідувати не раз. Тепер знову в ад. Якщо фермою мобів не щастить, значить може і з кварцом пощастити. Я знову вирішив покопати кварц, хоч незважаючи на попередній досвід, що я втратив ресурси більшу половину. Мені то не мішало, бо я був розстроєний фермою мобів. О, ще й незериту знайшов випадково. Дві штучки. Як вони довго добуваються? Так, лава. М, може я ще знайду? Не знайшов. Такі теревени в чаті. Тепер е, я добув одного гравця ресурси. Точніше, він помер, а я підібрав їх. Тепер треба їх вернути. Так, let's go. Де він там є? Я вернувся. Ми були дуже далеко від порталу. Ось, джетпак. На тобі ресурси. Він мені сміття віддав за те, що я йому ресурси спас. Прийнявши його ресурси, як залізні штани доломані майже, я почав бігати навкруг фармилки, щоби спавнилися монстри. Далі зачарував. І випало ніжний дотик. І мені це не підходить. Я, до речі, включив скіни. Ура! Так, останні штучки, і буде знову тридцятий рівень. Я хочу добути везучість, щоб потім добувати алмази. Дуже багато алмазів. І, ну, де? Ага, поняв, зрозумів. Да, ну, поняв. Останній мій моб перед тридцятим рівнем буде кріпер. І ніжний дотик знову. О, привіт, Спікс. Він мені каже, що покаже нову ферму мобів, монстрів, яку я навіть не знав, де вона є. А ну, цікаво, цікаво, давайте. Пішли за ним. Далі ми як спустилися, підірвали кріпери нас, дуже багато разів підірвали кріпери, бо фармілка була, як сказати, поломана. І ми вертаємо ресурси зараз. Останнім вижив Спікс. І він вертає мені ресурси. Штани і алмазна кірка. Стейки. І ще якісь ресурси: луки, паутина, щит. А де броня інша, алмазний нагрудник.
І вроді все. Йо-моє, я. Далі бився головою. Ми почали дороблювати фармілку, точніше її ремонтувати. Після того, як я побився головою хвилин так п'ять. Так, останні штрихи. Оп-оп. Йо-моє, йо-моє, скільки тут монстрів. Ладно, закриваємо. Так, де ви є там? О, скільки вас є. Ой, скільки опиту буде. Тут вас більше вроді. Ліптон. Ну, та-та-та, зараз, зараз. У вас тут більше, ніж на попередній фермі. Але треба сундук. Та я знаю. І чотири, во, воронки. Там. Я знаю, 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 знаю. Просто спочатку так зробили. Так, добре. Чотири воронки поставили. Давай тепер. Відступись. Відступись. Спікс. Відступися. О. Доробили і можна далі фармитися. Йо-моє, кріпер. Ти що? А Спікс пішов, пішов по справах. По справах, так. Треба перекусити, а то мене зараз там ще заб'ють. О, Спікс вернувся, і ми далі почали бити монстриків. Далі ми били монстриків не тільки із Спіксом, а ще й із Саньою. Ось так. Тепер можна побачити було їх двох. І потім я сам. Через те, що вони щось там копалися. І останні краплюльки, крапесеньки до тридцятого рівня. І тридцятий ем, рівень. Ох, тепер можна зачаруватися. Всі вже пішли по домам. Так, чекайте, мені треба зачарувати. Незламність. Так. Незламність, ефективність чотири. Ще раз я добув. Так, мене не було. Ще трохи, я добув ще три рівні. І... Везіння три! Ура! Я добув! Я добув. Те, те, що мені потрібно було. Тепер можна йти в шахту, але то вже на другий день. Ну, потрібно ще трошки ресурси інші позачарювати. Гострота, везіння, окей, і меч. Смерть членистоногим, хоча б щось. Спікс, коли в шахту йдемо, бо я вирішив з ним. Так, можна вже, але в мене нема кірки. Ліптон. І я добував і його, і мої алмази. І потім ми їх поділимо порівну. На, Спікс, поки що. Тримай в себе, щоб не потеряти всіх. Ще алмазики. А тепер пішло добування повністю. І тут алмази. Як ви бачите, вже настав тисячний день, а ми в шахті його зустрічаємо. Ось так. Ще алмази. Під кінець у нас буде багато алмазів, відчувається мені. Так, ну ще трошки вам покажу алмазиків.
Ну все, хватить, тепер можна вибратись, побалакати і зомбі за... Е, забити. Так, е, вертаємося домой. Зараз дощ, капець. Вернулись на сто... на тисячу шостий день. Тепер ми ділимо все порівну. Що ж, стільки ресурсів вийшло, оце я накопав, а решта Спікс. Тому що я копав е, е, кайлом на везучість майже все. Тепер ми крафтимо той самий алмазний сет, задля якого ми добували стільки алмазиків. Так. Оу. Yes. Тепер я алмазний чоловічок. Так. Складемо деякі ресурси сюди для походу в ад. І тут е, Саня б'ється з Спіксом. Там історія заплутана. Одне одного повбивали. Я вернувся до шахти ще потрошки за алмазами, щоби, ну, було на запаску. Копаєм, копаєм, копаєм. Але вже без Спікса. Натикаємося на печеру, наповненою лавою. І далі я наткнувся на данж випробувань. Навіть не думав, що я зможу на таке рідкісне місце накопатися, наткнутися. Ладно, перевіримо, що там в ньому зверху. От. Хе, йо-моє, вода розлилася. Ну, йомо, е, хто ще? І ось такі багатства в мене получаються. Так, я показав вам, які в мене руди, але решта мідь треба буде переплавити, бо я ще хочу одну штучку зробити, а саме підвал. От стільки міді в нас вийшло. Так, дороблюємо підлогу до підвалу. І натикаємося в ад, щоб добути незерит, знову зі Спіксом. Так, let's go. М, ну, поки що незериту нету. Шкода, шкода, досадно, ну ладно. Так. Не видно, не видно. Далі ми трохи побомбили, і Спікс помер. І тут мене накрило озеро лави. Ох, так, я ще й підзняв цей момент ідеально. І тепер, виявляється, моїх ресурсів нема. Переплавивши залізо, яке в мене тут стояло, поки я помирав в аду, я скрафтив ковадло і поставив його в себе на другому поверсі. Як ви бачите, на інвентар я вже трошки відновив свої ресурси і пішов відновлювати зачарення на поселенні Хасада на фармилці. І получив щиток броненосця, просто ні звідки валявся тут. Тепер зачарюємо ще раз. Гострота чотири, сила вогню і святість ніжний дотик.
Тепер динаміту. вісімнадцять штучок хватає. І в ад. Як там кажеться, бомба is planted. Так, опана. Все, підірвали. Я маю ендермен, ти що? Куда? Ні, я не хочу, щоб втратити свої ресурси в аду. три хп. Забудовуємося. О, незерит. Так, тепер ми маємо повністю сет. Нам потрібен порох ще. Ну, бо незериту ми не дуже так набрали. Я маю тепер вели- великі книжки. Точніше, дорогі книжки. Бо я добував незерит і разом добував кварц. Капець вони. Ого, вірність, захист, незламність, щільність. А що таке щільність? Поясніть в коментарях, будь ласка, а то я не розумів. Так. Наступне динаміту. Так. Золото і той самий незерит на сет. Шість штучок. Раз. Давайте. Два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і ще трошки лишається мені. Далі, хто знає, потрібно ковальські шаблони, тому що ми граємо на версії один двадцять один, але це вже буде в наступній серії.